Мойсеєві були дані образи небесні, як зробити скинію і як вона має працювати. Серед єврейського народу була скинія, а в її середині святе святих. Туди ніхто не міг заходити, це місце, для, де Бог міг зустрічатися з Мойсеєм і первосвященниками, місце для Бога. Коли Ісус прийшов і намагався пояснити цей приклад євреям, вони не зрозуміли, бо Бог у, Бог був у народі, євреї ходили навколо скинії і заходили на подвір'я скинії, приносячи жертви, але до центру скинії, до святого святих вони не добиралися. Суть прикладу: на, надто люди знають про Бога, що Він є, вони навколо Бога, але вони не з Ним. Коли Ісус прийшов на землю, Бог у плоті прийшов на землю, Він проповідував усім, але це була як ходьба навколо скинії, а святим святих був Ісус та учні. Так само і сьогодні багато хто проходить через церкву і вважає, що вони врятовані, але це помилка. Це те саме, що ходити навколо скинії, як євреї, але святим святих, в якому є Бог, є учні Христа. Це воля Божя – бути учнем Христа. Благословляємо вас.